Усім привіт! Сьогодні зніму коротеньке відео. Ось ішла по вуличці. Тут бари, ресторани. І ось дивіться, так цікаво, привозять в ресторани такі ось ялиночки. Дивіться, яка краса. Ось такі ялиночки із карчофі. Потім їх будуть чистити. Ну і, звісно, вже тоді вам готувати смачнючі страви. Ось так вони на піддонах. Красивенько ось так стоять. І ось там теж є ще одна така ялиночка. Зараз я вам покажу. Швиденько-швиденько йдемо. Ось бачите, столики стоять. Ресторан, піцерія, щось типу того, кафетерія. І ось дивіться, іще карчофі. І ще так само ось стоять вони на підносі. Цікаво, да? Як роблять доставку. Ось написано триста вісімдесят, це, напевно, номер кафе, не знаю, чи номер піддону, щоб кожен знав, де його. Ось такі ялиночки із карчофі. Класно, да? Як складають їх. Всередині там видно якісь штирі, і на штирі їх одягають. Цікава доставка, да? Красиво. Все, всім бажаю гарного дня, мирного неба. Стежте, підписуйтеся. На сьогодні все. Всім пока-пока.